ВЛК за 15 хвилин. Як себе захистити? Ще одна порада, якщо вам вручають повістку на проходження ВЛК через 15 хвилин одразу після затримання. Варто знати, що існує пункт 3.4 глави 3 розділу 2 Наказу Міноборони № 402, відповідно до якого лікарі, які включені до складу ВЛК, під час проведення медичного огляду ознайомлюються з медичними записами в ЕСОЗ, тобто електронна система охорони здоров'я, та з іншими медичними документами, які надає військовозобов'язаний, що характеризують його стан здоров'я, а також вносять до цього ж ЕСОЗ відповідні медичні записи та на підставі от якраз отриманої інформації. Це означає, що людині повинні надати розумний час, щоб взяти вдома свою медичну документацію та з нею прибути на ВЛК. Тому якщо вас примушують пройти ВЛК через 15 хвилин, а ви з цим не згодні, проте за відмову від отримання повістки на проходження ВЛК на вас складають і виносять постанову, тоді обов'язково напишіть зауваження, що ви вину у правопорушенні не визнаєте та не відмовляєтесь від проходження ВЛК. Але ви були затримані на вулиці та просите надати вам час, щоб зібрати для ВЛК всю необхідну медичну документацію. З цією метою просіть видати вам повістку на проходження ВЛК, наприклад, на наступний день, чи через день, чи через тиждень. Порушення пункту 3.4 наказу номер 402 та ненадання військовозобов'язаному можливості надати на ВЛК свою медичну документацію є порушенням встановленого законом порядку проходження ВЛК. Вже існує дуже багато судових рішень. Є таке рішення і в моїй адвокатській практиці, коли суди з підстав ненадання військовозобов'язаному часу якраз для збору медичної документації скасовували постанову ТЦК за відмову в отриманні повістки та направлення на проходження ВЛК.